Друзі, вітаю вас усіх! Маємо на продажі Октавію в новому кузові, четверту або А вісім, хто як їх називає. Машина дві тисячі двадцятого року виготовлення, кінець року. Перша реєстрація в двадцять першому, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Це автомобіль, який ми колись привозили з Австрії. Власник на ньому майже рік поїздив і зараз її продає. Допомагаємо йому з продажем. Як бачите, машинка на українських номерах, стоїть на обліку, переоформляється через Дію. Жодних вже платежів, окрім послуг сервісного центру, сплачувати не потрібно. Комплектація в неї Style. Це двохлітровий дизельний двигун, е, сірий колір, сріблястий такий, ртутний. Е, по кузову всі елементи оригінальні, тут нічого не фарбувалось. По комплектації присутні всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, асистент смуг, асистент сліпих зон, асистент виїзду з парковки, є парк-асист, передній, задній парктроніки, камера заднього огляду. Також у нас тут оптика встановлена Шкода Crystal Lightning, це топова оптика від Шкоди з ходовими вогнями, омивач, як бачите, є, вирізання на дальньому, автоматичне ближнє дальнє вімкнення, протитуманка. Косметичний стан в автомобіля просто шикарний. Вартість автомобіля буде відразу в описі. Також є комплект других коліс з зимовою резиною, правда, на шістнадцяти легкосплавних дисках. Повний безключовий доступ, складання дзеркал є в авто. Задній ряд має оригінальний напил, трохи сильніший, ніж передній. Передній також запилений, але в межах норми європейської. Кліренсу нова Octavia має п'ятнадцять з половиною сантиметрів, більше ніж достатньо для українських доріг. Споживання, до речі, дизеля доволі економне, близько чотирьох літрів на сто кілометрів. Позаду також топова оптика Шкода Crystal Lightning, ходові вогні ледівські, вже бігаючі поворотники також лед. Також є ліфт багажника, є відкидний форкоп в автомобілі, також складаються сидіння з багажника. В багажнику багато речей, просто не буду навіть його відкривати. Преміальна музика, там також є сабвуфер від Кентона і повноцінна докатка, бо інколи ставлять компресор та піну в автомобіль. По днищу більш ніж адекватна ситуація також.
На автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски. Хороша ще літня резина. Також автомобіль недавно пройшов сервіс по мастилу і всім фільтрам. Обслуговувати, щось робити зараз не потрібно. Вікна всі також оригінал. До речі, затемняються всі дзеркала, центральне дзеркало заднього виду і бічні також автоматично затемняються. Стан карти водійської. Вставка тут така присутня, чорний піано колір. Сидіння тканинні, але з такими хорошими підтримками, бо є ще простіший варіант в Шкоди сидінь тканинних в цьому кузові. Сюди ми ще повернемось. Є в нас тут підлокітник для задніх пасажирів, також є люк в спинках заднього ряду, кріплення для Isofix, третій підголівник. Тут маємо два виходи під Type-C зарядку, також під розетку двісті тридцять вольт. Амбієнтна підсвітка, можна настроювати кольори під себе. Ну, це ми зараз перейдемо в салон і я розкажу про комплектацію в салоні. Отже, ключики є два в автомобілі.
Автохолд, електричний ручник, бездротова зарядка, також два виходи Type-C тут знаходиться. Значить, в меню у нас є, отже, меню клімату, вже є вибір, який нам дає Шкода обігріву, або рук, або ніг, або очистка повітря. Також ми самі можемо клімат налаштовувати, він тут двохзонний, є підігріви сидінь передніх, є в нас CarPlay, занадто далеко телефон, фонова підсвітка, яка налаштовується. Є в нас режими також стандартні від Шкоди, можна налаштувати самому. Звук в нас преміальний від Canton з сабвуфером. Всі асистенти. Підключення також різних носіїв, Bluetooth, ес ді-карта. Напевно, все, що можна вам продемонструвати, ще продемонструю з траєкторією камеру заднього виду. Траєкторію малює, окремо виводяться парктроніки. Отже, тут в нас також цифрова панель приладів у новому дизайні. Можна виводити навігацію, міняти стилі. Середній розхід довготривалий хочу вам показати на автомобілі. Тільки треба згадати, де він знаходиться. От. Це у нас за сто дев'яносто чотири кілометри поїздки на двохлітровому дизелі на сто п'ятдесят сил, семиступенева коробка ді кю триста вісімдесят один, три і дев'ять літри. А за тривалий у нас за чотири тисячі чотири і дві літри збережено. Тепер, хто вміє калькулювати, порахуйте, чи простіше такою машиною користуватися, чи електричкою у нас в Україні. Обігрів керма, пелюстки є підрульові.
Ну, машина укомплектована, напевно, всім, що потрібно для щоденного користування. Друзі, кого автомобіль такий зацікавив, звертайтесь до нас, ми знаходимося біля Львова. Можливий тест-драйв, звичайно, автомобіля або огляд спеціалістом. Всім гарного дня!